Доброго дня, з вами компанія «Автопарк». Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Skoda Octavia A сім. Автівка у нас дві тисячі чотирнадцятого року випуску, обладнана один і чотири бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка у нас офіційно купувалася в Україні. Пробіг даного автомобіля у нас триста шістдесят тисяч кілометрів, ціна її вісім тисяч сто дев'яносто доларів. Автомобіль має два ключа та сервісну книгу. Чудова оптика, противотуманні фари, гума у нас шістнадцятого радіусу на, легко, на металевих дисках, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль у нас не тонований, в кузові ліфтбек, великий місткий багажний відділ даного авто. Можна перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, перейдемо до салону. Чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані, без жодних видимих нарікань. Є також у нас кріплення Ізофікс. Е, далі по автомобілю у нас передні та задні склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів зеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо, мультимедіа у нас за АУКС ю ес бі, е, клімат-контроль двох зон, є також підігрів пер-, передніх сидінь, шестиступенева механічна коробка передач. Тому, кого цікавить даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас в місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark.ua.